Слухаю.
Привіт, Мія. Ну як все пройшло?
Привіт, подруго. Це було непросте випробовування, але я повільно наближаюся до своєї мети. Коробки всюди. <laughs> Дякую, що спитала.
Немає проблем. Я можу собі уявити. Ти така молодець. І точно все зробила правильно. Ти чула щось про свого колишнього? Він був такий козел.
Ні, це не дуже цікаво. Я думаю, що кожен з нас пішов далі. Тепер це давня історія.
Так тримати. Зміни можуть стати новим початком. І взагалі, які у тебе плани цього вечора?
Ну, насправді я думала поплавати в басейні, просто щоб розслабитись і побути наодинці зі своїми думками.
Це непогана ідея. Що-небудь ще?
О, ти дуже добре мене знаєш. Я взяла пляшку свого улюбленого вина.
<laughs> Насолоджуйся купанням та вином, Мія. І взагалі, якщо тобі потрібна компанія або просто з кимось побалакати, ти знаєш, я завжди поруч, подруга. В жодному разі не зволікай. Дзвони у будь-який час.
Дякую, Емілі, ти чудова подруга. Я буду мати це на увазі.
Слухай мене уважно. Коли проберемося, треба діяти швидко. Вона хоч і одна, але це не привід колупатися довго. Зазвичай увечері вона виходить до басейну. Це наш шанс обійти дім та проникнути непомітно. Якщо все зробимо як треба, нас буде чекати великий куш.
Yeah, my nigga go hard or go home. Got a crib with no loan. Money stacked to the ozone. My wrist look like a snow cone. Hit the studio in possession. Get it in, no second guessing. Gotta win, nigga, ain't no question. I'm fresher than the frozen veggie section. All day, all night too. Need a beat to write to. Knock 'em out like Mike do. MVP like Michael. Money stacking is loaded up. Parks looking all swollen up. New Lambo, I'm rolling up. No stopping, no slowing up.
Six times in a row during the day. By the time you get to seventh period, you're like, look, kids, we're starting Mulan from the middle, okay? I gotta find out this bitch defeats the hunt. My mind.
Я все. Іди подивись, що там.
Tonight, you fill my soul. I hope you still want me. I hope you still need.
Ей, бро, це ти? А ти що за хрінь? Я тебе запитую.
Поліція, що у вас трапилось?
Будь ласка, допоможіть. У моєму домі грабіжники. Я живу на 76-й вулиці у Паркленді. Алло, ви мене чуєте? Алло.
Frosty, don't know what it cost me. I've been on the grind, nigga, get these haters off me. I've been on the grind, that's why niggas so saucy. I've been on the grind, that's why niggas so bossy. Neck and wrist frosty, don't know what it cost me. I've been on the grind, nigga, get these haters off me. I've been on the grind, that's why niggas so saucy. I've been on the grind, that's why niggas so bossy.